Персональний Карлсон для не малюка, але карлика. Як перший прилетів, а другий <coughs> знову прибрехав історію.
Позволю себе маленькую историческую справку.
Нарижкін міняв памперс, Путін готувався пити кров, стадо мукало. Пригадаємо, як росіяни готували повномасштабне вторгнення.
Говорите, говорите, говорите прямо.
Я поддержу предложение.
Небезпечний пенсіонер Патрушев, сумний оленевод Шойгу, дубовий гвардієць Золотов. Скільки кремлівські підстилки проведуть за ґратами? Це невідворотне покарання. Підпишіться просто зараз. Я Сергій Чернишов. Поїхали! А от не треба тепер розповідати, що ви не такі, чогось там не хотіли або не розпочинали, про що ви лицемірно торочите на всіх майданчиках.
Мы не начинали эту войну. Война началась...
Просто ответьте на мой вопрос.
Война началась в две тысячи четырнадцатом году, когда Украина, киевский режим начал контртеррористическую операцию в Донбассе.
Господин постпред, вы знаете, что это не может быть законным.
Аплодую Стівену Сакеру з бі бі сі. Саме так треба брати некомпліментарне інтерв'ю. А другий, якщо ви не впізнали, то Василій. Він же постпред Небензя держави-терористки в ООН. До речі, ми вже детально розповідали про так званих дипломатів Ерефії. Але мова піде не про них, а про тих, хто найбільше прагнув повномасштабної війни з Україною. А це, як стверджує автор книжки Overreach Оуен Меттьюс, звісно, сам Карлик, міністр оборони Ерефії Сергій Шойгу і НАТО, секретар Ради безпеки Ніколай Патрушев, а також керівник еф ес бе Олександр Бортніков.
Я якось сформулював це як сцикливий нацизм.
Вторгнення дві тисячі двадцять другого року, на думку російських пережитків радянської епохи, мало стати запобіжним ударом, покликаним врятувати Росію від стратегічної загрози із Заходу.
У нас с вами ток-шоу или у нас серьезный разговор?
А тепер про те, як не треба робити. Тобто про глибоко компліментарне, яке взяв Карлсон у карлика. В сенсі інтерв'ю. Такер посміхався, мружив лоба, робив стурбований вигляд і натужно сміявся, щоб зробити лише одне – просунути путінську псевдоісторію з перекрученими фактами і переплутаними датами. А головне – кремлівську маячню про Україну, яку нібито вигадали більшовики.
Украина в известном смысле искусственное государство, созданное по воле Сталина.
Таких хворобливих фантазій диктатор Орди наплодив, ніби свиноматка поросят. Робив це впевнено і зверхньо. Я, мовляв, розповім вам зараз. Такого на вуха навішаю і черевиком отак от. А ні, то Хрущов.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Бачите, за версією Путіна, який, судячи з усього, забивав на уроки історії, Немита утворилася ще у вісімсот шістдесят другому році. Ну а далі цілий розсип брехні, неточностей та маніпуляцій. Україну кремлівський ватажок називає окраїною. От тільки не визначився, чи то Польщі, чи то Московії.
Російське царство при цьому плутає з імперією. Важливим роком Пуйло називає тисяча шістсот п'ятдесят четвертий. Ось тільки про Переяславську раду і московицьке шахрайство не згадує, апелює до Земського собору. І знову плутає. Той взагалі-то відбувся на рік раніше. А щоб і Карлсон без джі пі ес не заблукав у трьох соснах, Владимир покликав Діму з документами.
Дима. Дай-ка. Здесь письма на Богдана Хмельницкого.
Зверніть увагу, такий цікавенький збіг. Коли Путін озвучував оцю брехню небачених масштабів, російська двоголова курка йому буквально сіла на голову. Ото вже помазаний не трон, майже як тут.
Давно пора понять и принять одну самую главную истину. Насилие порождает насилие.
Але до путінської псевдоісторії ще були марення щодо Другої світової. Царьок, який бореться з неіснуючими нацистами в Україні, публічно виправдав напад Гітлера на Польщу. Ще б трошки і додав: «Поліще, офіцірен, здавайся!» Все типово у стилі рашистів.
Поляки вынудили, они заигрались и вынудили Гитлера начать Вторую мировую войну именно с них.
Ці казочки від Каркуші вразили навіть російських істориків. Бо Путін забув головне правило пропаганди – додавати дрібку правди до цілої купи брехні.
Речь, речь идет о защите себя и своей семьи, и своей родины. Мы ни на кого не нападаем.
Тепер Такеру Карлсону пряма дорога до Сі Цзіньпіна. Головне врахувати китайське літочислення, бо у них зараз чотири тисячі сімсот двадцять третій рік, і лекції будуть значно довшими.
<laughs> Смешно.
Насправді, будь-який виступ Путіна – то неоране поле для психіатрів і вчителів історії, які йому знову поставили двійку. Брехні, маніпуляції, неприховані симптоми маразму. І це бачить світ. Недарма саме кривавий карлик – карикатура на самого себе. Вкотре його обсміяли на німецькому сатиричному карнавалі. Раніше він цілувався із дияволом і сидів у кривавій ванні. А от буквально десять днів тому показали близькі взаємини російської влади та церкви. На іншій платформі Путін із пап'є-маше намагається проковтнути частину української території. І відповідь на це – вдавись. Проте є ще один образ, і він чітко демонструє, що саме чекає на воєнного злочинця. Попри явно відлетілу кукуху президента Московії, довідку він не отримає. Лікуватись доведеться в Гаазі.
По секрету вам скажу. Да, обязательно будем это делать.
Гаага, не леді, а суд поки дійсно чекає. Але давайте пригадаємо, що шлях туди Путін і Ко розпочали ще дві тисячі чотирнадцятого з анексії Криму і агресії на Донбасі. А дійсно відправною, неповоротною точкою стало двадцять перше лютого двадцять другого року, коли кремлівські старці помазали один одного Цього разу кров'ю. Благословили свого ватажка на визнання незалежності окремих районів Донецької та Луганської областей.
Прошу Федеральное собрание Российской Федерации поддержать это решение.
І вже наступного дня Рада Федерації, це верхня палата російського так званого парламенту, не просто підтримала карлика, а дозволила йому використовувати рашистські війська в Україні. Оточення Путіна підтримало б навіть факт, що сонце обертається навколо землі, а не навпаки, якщо б міні-цар того захотів. Бо кремлівська шобла трясеться перед ватажком, мов обіссяні кролики перед удавом. Взяти хоча б так званого директора служби зовнішньої розвідки Ерефії Сергія Наришкіна. Жалюгідне видовище.
А я, я поддержу, предлож...
Говорите, говорите, говорите прямо.
я поддержу предложение о э, признании.
Поддержу или поддерживаю. Говорите прямо, Сергей.
Поддерживаю предложение.
Так и скажите, там, да или нет.
Це ж вам не на гулянках співати, тут про серйозне. Путін щось незрозуміле запитує, скоріше б відпустив і забутись. Якщо ви не знали, то іноді Наришкін ще й підпрацьовує вокалістом на корпоративах. А було навіть співав і на весіллі. Тоді ще депутатів Державної думи Дениса Вороненкова, вже, до речі, вбитого, та Марії Максакової, з якими колись корефанив.
Там для меня горит очаг, как вечный знак забытых истин.
Как имели давно наши медные трубы, осень желтая шлет письма с той стороны, где друг друга еще мы немножечко люки, но вчерашние сны никому не нужны.
Уродженка української Шепетівки Валентина Матвієнко займається іншою самодіяльністю, якою усі знають. Достатньо згадати, що спікерку Ради Федерації Росії називають Валька Стакан або ж Валька Червоні труси. З першим все ясно, а от друге, бо там любов до партії Сталіна, тобто Путіна у крові. Дарма, що зрадниця навчалась у Черкасах, і там, до речі, поховані її батьки. Спершу Матвієнко теревенила, що треба дозволити нарешті російській армії врятувати Донбас, бо там бандеровці, восемь лет бомбят і мальчики в трусиках червоних.
Мне, знаете, я, я не могу смотреть эти кадры. Я думаю, большинству так. Бедные женщины, старушки, которые плачут, потому что двигались эшелоны бандеровцев.
А потім, після одностайного дозволу депутатів використовувати російську армію за кордоном, Валентина хапалася за серце і дякувала за можливість напасти на Україну.
Спасибо, коллеги, мы все...
Вони всі воєнні злочинці, і Валя на лаві підсудних буде у звичній компанії. Та ні, не зі стаканом, а з оцими гомо совєтіку з Держдуми Росії. Але поки для Матвієнко трибунал далека перспектива. Зараз вона рахує збитки від санкцій і переймається цвяхами.
Я сейчас стараюсь там доходить до всяких мелочей. Мы даже гвозди сами не производим в стране.
А як щодо чорних пакетів? Чи виробляє їх Росія у достатній кількості?
Але путінську шавку Валю Матвієнко ті, хто опиняється в цих мішках, схоже, мало хвилюють, бо її синок-мільйонер на передову навряд чи потрапить. Чолов'яга знайшов формулу безтурботного життя.
А так, на самом деле, понимаешь, там, что можно сказать? Можно сказать, что жить надо по категорическому императиву Канта.
Але де Кант, а де Матвієнко? Річ в собі. У цієї пані простіші потреби й вподобання. Її збуджують склянки, коштовності та молоденькі хлопці у тісних штанях. А під ними трусики, бажано червоні. Матвієнко фанатіє від пропутінського співака-шамана, тож і запросила його на шабашку у Раду Федерації.
Россия.
А я ще раз пригадаю, як хоч в буквальному, хоч в переносному сенсі вони встали усі і проголосували одностайно в лютому дві тисячі двадцять другого року. Не всі кремлівські пенсіонери тоді навіть знали, що саме вони підтримують. Я вже пригадував приниження Наришкіна, тож дивимось його ганьбу до кінця.
Поддерживаю предложение о вхождении Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации.
Мы об этом, мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем. Мы говорим, мы говорим о признании их независимости или нет.
Да, я поддерживаю предложение о признании независимости.
І цей мотлох, тобто члени Ради безпеки Ерефії, які благословили Путіна на війну, отримали підозри від Офісу Генерального прокурора України. Серед підозрюваних оленевод-професіонал і одночасно міністр оборони Сергій Шойгу, тремтячий, але головний зовнішній розвідник Сергій Наришкін, дуболомний ватажок росгвардієць Віктор Золотов, слизький верховний парламентар В'ячеслав Володін, вічно молодий, вічно п'яний Дмитрій Медведєв, Валька Стакан Матвієнко, головний мусор Володимир Колокольцев. Також два старця упиря, які були головними ініціаторами вторгнення – Олександр Бортніков та Ніколай Патрушев. Там ще ряд фігур, їх називати не буду. Головне, в Україні їм загрожує тюремний термін до десяти років.
Все мы виноваты в этом пи***е. Вся Россия помазалась этим говном. Нас он помазал.
До речі, Ніколай Патрушев, секретар Ради безпеки Ерефії, підступний і досвідчений кадебіст-ефесбовець. Під ним зараз цілий Дімка Рюмкович Медведєв ходить, між іншим, колишній президент країни орків. Так от, професор Соловей розповідає, що Патрушев-старший насправді керує Московією, перекладаючи дохлого Путіна з одного холодильника в інший.
Я не буду видавати бажане за дійсне, але наведу факт. Існує ще ж Патрушев молодший, Діма. Але цей працює міністром сільського господарства. Це за його каденції якраз виникла криза з яйцями на Росії. Тож важко уявити, що такий досвідчений апаратник, як Ніколай Патрушев, не хотів би пристроїти молодшого хоча б у крісло прем'єра. Мішустіна посунути. Ну а там і до посади президента рукою подати.
Сомнительно, но окей.
І трохи детальніше про головних виконавців. Рашистський міністр оборони Сергій Шойгу, Кужугетович, він же Шайтан, фанерний маршал, пожежник і Степашка. Як тільки не називали, щось затримався на посаді. Хитало його, кидало, наче Медведєва, але ні, вчепився оленівод у крісло намертво. Навіть тувінських шаманів для Путіна викликав.
И наши сыновья, которые воюют в Украине, тоже, чтобы они были здоровыми.
Та й Путін не готовий пожертвувати своїм пішаком, який робить вигляд, що він щонайменше кінь, не плутати з Лавровим. А як же всі ці риболовлі, полювання та частування у тайзі разом? Букети з брусниць, збір грибів і посиденьки у бункері. І не забуваймо, Шойгу саме та персона, яку завжди можна зробити цапом-відбувайлом, хоч у Гаазі, хоч перед власними громадянами.
На дачу посадишь, в Москве.
Ну і ще один виконавець, до якого теж тулять певну конспірологію – Сергій Суровікін. Це вже колишній командувач об'єднаного угруповання російських окупантів в Україні. І нам він сумно відомий за ракетним терором по нашій критичній інфраструктурі. А загалом про генерала Армагеддона, це так його охрестили за операції в Сирії, писали чимало. Зокрема, видання The New York Times запевняло, що він знав про плани ватажка вагнерівців Євгенія Пригожина вчинити заколот на Росії. Після ганебного провалу Суровікін зник.
Для полноты картины, вот знаете, типун мне на язык, да, не хватало еще, чтобы Суровикин от инфаркта умер.
Існувало чимало здогадок, що йому роблять дуже боляче спеціально навчені співвітчизники. Але Суровікін не помер, з ним все ок. Поки що, принаймні офіційно. На початку осені дві тисячі двадцять третього року його звільнили із СІЗО. Генерал Армагеддон очолив російську делегацію від Міністерства оборони Ерефії та відвідав Алжир. Пощастило? Почекайте. Не варто забувати, що Євгеній Пригожин після проваленого заколоту навіть повернувся до Санкт-Петербурга. Зустрічався з президентом Південно-Африканської Республіки та робив кілька публічних заяв. І як йому це допомогло?
Це ж було вже.
Був Суровікін, став Герасимов, сірий кардинал, а іноді і явний керманич війни Росії проти України, керівник Генштабу Ерефії, а згодом командувач російськими військами в Україні. Цей генерал, кажуть, впав у немилість після бунту вагнерівців, майже за вимогою путінського кухаря Пригожина.
Мы хотим получить начальника Генштаба
Можливо, Пригожин і Герасимов разом у пеклі. Але це не точно. Інформація, що Валера склеїв ласти під час влучного удару наших збройних сил по командному пункту рашистів у Криму, поки не підтверджена. На жаль, Герасимова могло взагалі не бути у Севастополі, хоч ми всі сподіваємося.
Що? Ти чо психуєш, ти? Щоб ти ся всрав, як ти був малим, ти мені скажи, га? Як ти умудрився надибати такий підробіток? Та я хотів як краще.
Це був би справедливий фінал, бо кривавий генерал Герасимов – один із авторів концепції гібридної війни. Він долучився до чеченської кампанії, яку вела Росія, знеславився як ідеолог так званої військової операції у Сирії, а ще керівник ординського генштабу, учасник анексії Криму та з-поміж головних організаторів агресії на сході України у дві тисячі чотирнадцятому. Саме Герасимов є головним фігурантом справи про Іловайський котел, коли лише офіційно загинули триста шістдесят шість українських бійців. А ще ж повномасштабна війна Росії проти України, яка, до речі, стала смертним вироком не для одного російського генерала. Про тих, до кого точно долучиться Герасимов, якщо досі не зробив цей жест доброї волі, Яна Вовк розповість.
До двадцяти вбитих російських генералів від початку повномасштабного вторгнення. І це рекордні втрати для країни-терористки Росії з часів Другої світової війни. В Україні утилізували більше ворожих військових шишок, ніж за десять років агресії ес ер ес ер в Афганістані. Хоча Кремль офіційно визнав лише сім смертей.
Мы продолжаем анализ поступающих документов и будем вас информировать.
Одним більше, одним менше. Генерали, виявляється, теж можуть стати гарматним м'ясом. І це не гірший варіант, бо покійників не судитимуть міжнародним трибуналом, або їх не загризуть свої ж.
Мы сможем сделать все.
Безтурботне потойбіччя нещодавно настало для сорокап'ятирічного Володимира Завадського. Заступник командира чотирнадцятого армійського корпусу Ерефії самоліквідувався. Генерал мінуснувся на міні, ще й у тилу. І така насмішка долі – російській міні. Ще й коли роз'їжджав автівкою, що належала нашим Збройним силам. Символічно, правда? Так само символічно, що пропаганда використовувала саме портрет Завадського, зазиваючи контрактників до війська. Натяк прозорий – долучайтеся і закінчите, як цей генерал. Закобзонився на Харківщині і російський генерал-майор Андрій Симонов. За офіційною версією, не пережив обстрілу командного пункту. Оце і вся скорбота рашистів за високим чином. Та й нащо ті лицемірні епітафії? Ще один двохсотий генерал із Ерефії Ігор Трифонов очолював поліцію Єкатеринбурга. Але потім його зловили на хабарі і дали десять років ув'язнення.
Сидишь, сидишь в тюрьме, вот сегодня нормально, завтра проснулся и сошел с ума.
З'їхати з глузду Трифонов не встиг. І від психушки, і від камери його врятував контракт із Міноборони країни-терористів. Точніше, став смертним вироком. Додому Трифонов приїхав у чорному мішку. Інша шишка путінської армії Олег Цоков згорів на роботі. Буквально.
Мы прощаемся с генерал-лейтенантом Соковым Олегом Юрьевичем, погибшим при исполнении боевых задач.
Бойові задачі у Цокова були в готелі «Дюна» на морському узбережжі в окупованому Бердянську. Утилізований генерал – злочинець, який воював проти України з дві тисячі чотирнадцятого року і навіть мав медальку за повернення Криму. А до цього коїв злочини у Сирії і двох російсько-чеченських війнах.
Ракет Storm Shadow по городу Бердянск. Погиб замкомандующего Южного военного округа генерал Цоков.
Человек, который был в таких передрягах, что ну, мало кому снилось.
Але щоб потрапити на Кобзону вечірку, російським генералам не обов'язково їхати в Україну. Вони й на болотах мруть, як мухи. Влітку начебто через хворобу віддав кінці Геннадій Житко, який у дві тисячі двадцять другому командував усім окупаційним російським військом в Україні. Много нервничал, кажуть пропагандисти. І того ж дня простягнув ноги генерал-хабарник Геннадій Лопирєв. Він відбував покарання в Рязанській області і раптово відчув себе зле. Родичі не вірять у природню смерть.
Почему у него еще физиономия не изуродована? Почему у него ухо не отрезано? Почему не хромает этот ублюдок еще до сих пор?
Можливо, саме така доля спіткала і колишнього улюбленця Путіна Михайла Мізинцева. М'ясника Маріуполя після загарбання міста підвищили до заступника міністра оборони Шойгу. Але воєначальника запідозрили у симпатіях до Пригожина. І після невдалого бунту вагнерівців Мізинцев кудись подівся. Відтоді про нього ні слуху, ні духу.
Вот вопрос контрольный. Все равно один в поле не воин.
Подейкують, що повноцінні сталінські чистки Путін не може розпочати під час війни. Тому на Росії під домашнім арештом сидить зо два десятків генералів. Але не зупиняйтесь, треба більше.
Прийшла допомога, звідки не чекали. Вірменія, здавалося б, союзник Ерефії за О Д К Б, може заарештувати Путіна. Хоча Кремль слізно благає цього не робити. В чому суть? Єреван приєднався до Міжнародного кримінального суду в Гаазі і тепер зобов'язаний затримати російського карлика у разі візиту. При цьому прем'єр країни Нікол Пашинян відмовився дати гарантії московицькому царьку. Якщо раптом хтось забув, міжнародна Феміда видала ордер на арешт ватажка країни чотириста чотири. Але у Путіна завжди є вихід. Наприклад, вчинити як воєнний злочинець Слободан Пральяк.
Uh, please sit down.
Ні, це не соточка за здоров'я Гаазького трибуналу. Це отрута, яку генерал боснійських хорватів випив просто в залі суду. Його звинувачували у геноциді боснійських мусульман. Ну а у Путіна, як і його оточення, буде альтернатива, де саме задвохсотитись. У нього на горизонті перспектива спеціального трибуналу за прикладом Нюрнберзького процесу, який судив нацистів після Другої світової. Або ще простіше, у нього усі шанси дочекатись Буданова.
Чи є Путін законною ціллю для, для нас?
А вже ж.
Варіантів у Путіна і Ко понести покарання за свої злочини безліч. А ви напишіть під цим відео, які з них найбільш реальні. Чекаю на ваші коментарі і прощаюсь до наступного епізоду.